Про інформаційний захист, про інформаційну безпеку і про інформаційну політику держави на сьогоднішній день говорять уже навіть і ліниві. Наскільки від цих розмов ситуація змінюється, наскільки інформаційний захист держави посилюється, це залишається ще тим питанням. Розв'яжемо ми його сьогодні в нашій бесіді чи не розв'яжемо, але принаймні спробую. Отже, добрий день, шановні телеглядачі, радіослухачі, добрий день, шановні споживачі інформації. Спробуємо говорити про інформаційний захист. Я Володимир Садівничий, медіаексперт, представник кафедри журналістики та філології Сумського державного університету і представляю моїх співрозмовників. Це начальник управління протидії кіберзлочинам у Сумській області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України Василь ІСАКОВ
Добрий день, Володимире. Добрий день, шановні глядачі.
і старший уповноважений з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій Управління протидії кіберзлочинам у Сумській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Артем БУХТІАРОВ.
Вітаю, шановні глядачі.
Отже, давайте спробуємо говорити про інформаційний захист, про інформаційну політику, про інформаційне шахрайство з погляду кіберполіції України. І розпочнемо із простенького, скажімо так, для наших глядачів, які ж основні напрями діяльності на сьогоднішній день у кіберполіції.
Так, дійсно, сьогодні ми з вами спробуємо розв'язати, що в цілому представляє собою кіберполіція та основні напрямки нашої діяльності, і спробуємо довести до глядачів важливу інформацію дещо. Сучасна кіберполіція є універсальним органом, який поєднує в собі цілий ряд напрямків діяльності. Основними є реалізація державної політики в сфері протидії кіберзлочинності, завчасне інформування населення про появу нових кіберзлочинів, протидія онлайн-шахрайствам, протидія злочинам, пов'язаним з протиправним контентом, це, наприклад, порушення авторських прав чи прав на об'єкти інтелектуальної власності, зберігання та розповсюдження дитячої порнографії тощо. Також протидія злочинам у банківській сфері. Сюди можна віднести злочини, такі як незаконні дії з документами на переказ грошових коштів, платіжними картками та іншими засобами доступу до банківських рахунків. Протидія злочинам у сфері використання електронно-обчислювальної техніки загалом – це всі злочини, передбачені шістнадцятим розділом Кримінального кодексу України, тобто несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, електронних, комунікаційних е, систем чи мереж. Крім цього, є багато різних напрямів, по яких ми постійно вдосконалюємо свою роботу для забезпечення покладених на нас обов'язків згідно закону України про Національну поліцію України.
Так, дуже добре. Я думаю, наші споживачі інформації загальне уявлення склали. А тепер скажіть, будь ласка, ми з двадцять другого року живемо зовсім іншій реальності. І наскільки змінилася е, діяльність поліції в умовах війни? Точніше, не наскільки змінилася діяльність поліції, скільки змінилися чи не змінилися злочини, пов'язані з вашою службою, які проявляють себе під час війни.
Ну, дійсно, війна, звісно, наклала свій слід як на роботу поліції в цілому, так і на всіх без виключення категорій населення нашої країни. У воєнний час кіберполіція працює як в обороні, так, можна сказати, і в наступі. Основні напрямки включають протидію ворожим кібератакам на державні ресурси, розслідування шахрайських схем, що поширюються під час війни. Наприклад, фейкова допомога військових, військовим, різного роду псевдоволонтерські збори, псевдовиплати, які маскуються нібито під діяльність державних та міжнародних організацій, органів тощо. Різні схеми пов'язані з ухилянням від мобілізації, а також захист військовослужбовців від фішингу та безпосередньо інших загроз. Важливою частиною роботи є інформування населення саме про кіберзагрози, а також допомога у відновленні кібербезпеки на звільнених територіях. Ситуація дійсно змінилась і виникають багато різних загроз, з якими ми постійно стикаємося і фіксуємо їх в рамках проведення тих чи інших слідчих розшукових дій.
Так, дякую. І тоді, якщо можна трошки детальніше, які найбільш розповсюджені злочинні прояви фіксуються останнім часом на території Сумської області?
Ну, такими проявами на даний час не тільки на території Сумської області, але й на території України залишається онлайн-шахрайство. Дійсно, це та категорія злочинів, які займаються більшість поліцейських, які працюють в кіберполіції. І вони постійно вдосконалюються, нові і нові з'являються, і зловмисники постійно вдосконалюють свої методи, які використовують для того, щоб пошукати наших громадян. Крім цього, новітні технології, які постійно впроваджуються в систему і роботи кіберполіції, і шахраї їх також використовують, вони дають їм змогу, на жаль, вчиняти все більше і більше нових злочинів. Крім цього, злочинність цієї категорії, вона носить такий транснаціональний характер і, враховуючи наявність мобільних пристроїв, а також різних гаджетів, взагалі можливість комунікувати з будь-якої фактично точки планети, впливає на розвиток цього напрямку, на напрямку злочинності. Ну і, звісно, кіберполіція спільно з нашими партнерами різних держав, в тому числі і країн Європи, провели вже не одну міжнародну спецоперацію, під час якої було задокументовано і виявлено діяльність транснаціональних злочинних груп. Інформацію про всю цю роботу, пророблену департаментом кіберполіції в рамках міжнародної співпраці, постійно публікується на сайті кіберполіції, і кожен громадянин, кому цікавий цей кейс, також дійсно зможе актуальну інформацію отримувати і постійно ознайомлюватися з успіхами, які ми досягаємо під час нашої професійної діяльності.
Дуже добре, але дивіться, найкраще, найкраще переконувати в чомусь масову аудиторію конкретними фактами і конкретними прикладами. Якщо можна, кілька конкретних прикладів успішної роботи кіберполіції Сумської області.
Так, Володимире, дійсно, кіберполіція Сумщини також не стоїть на місці, і розкажу про декілька успішних кейсів та реалізацій, які були проведені співробітниками нашого підрозділу. Так, силами працівників нашого управління було задокументовано діяльність організованої злочинної групи у складі трьох осіб, учасники якої під приводом пригону авто для військовослужбовців за низькою ціною виманювали грошові кошти у військовослужбовців, по-перше, у волонтерів. Ось, в результаті дій такої групи було завдано збитків близько на, близько на триста тисяч гривень. Дії цих осіб кваліфіковані за частиною п'ятої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Наразі матеріали знаходяться в суді і їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Також нашим управлінням задокументована діяльність організованої групи у складі чотирьох осіб, які під виглядом надання пасажирських та вантажних перевезень по території України та поза її межами розміщували на створених сайтах та в телеграм-каналах відповідні оголошення. Таким чином вводили в оману потенційних користувачів цих послуг, в результаті чого також заволодівали грошовими, грошовими коштами осіб. В результаті цих дій вони завдали збитки громадянам на загальну суму понад чверть мільйона гривень. Дії цих осіб також кваліфіковані за частиною п'ятої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Також одним цікавим кейсом є працевлаштування під виглядом начебто броні. В цьому випадку сорокарічний зловмисник публікував оголошення в інтернеті та обіцяв працевлаштування до держпідприємств для оформлення броні та отримував від громадян значні суми готівкою. Зрозуміло, що ніякого працевлаштування не було і він не збирався нікого працевлаштовувати. От. Загалом від дій даної особи потерпіли, втратили грошові кошти на суму більше ніж сімсот тисяч гривень. Дії зловмисника також кваліфіковані за частиною четвертої статті сто дев'яносто та частиною першої статті двісті дев'ятої легалізація грошових коштів. Ще один цікавий кейс у цьому році був нами реалізований – це псевдоінвестплатформа, називаємо її так. Що в даному випадку відбувалося? Фігурант кримінального провадження, маючи певні навички в сфері ай ті, створив фіктивну, фіктивний додаток для начебто торгівлі криптовалютою. Через месенджери він підшукував бажаючих інвестувати в криптовалюти за привабливою ціною. В результаті один з потерпілих передав обвинуваченому грошові кошти в сумі сто тисяч доларів США та був затриманий фактично на гарячому. Дії цієї особи кваліфіковані за частиною п'ятої статті сто дев'яносто, наразі матеріали також, також перебувають на розгляді у суді.
Це лише частина тих кримінальних проваджень, супроводженням і розслідуванням яких займалася кіберполіція Сумщини. Взагалі таких схем і шахрайських дій дуже багато, і зрозуміло, що, як я сказав, під умови війни вони все більше і більше підлаштовуються. А наші громадяни все більше і більше реагують на всі ці виклики, незважаючи на те, що ми постійно інформуємо про актуальність інформації, яка міститься на ресурсах, про які буде далі йти мова, а також взагалі про те, що шахрайський гачок, так би мовити, знаходиться на кожному кутку. І не потрапити на цей гачок також потрібно вміти.
Ну, якщо дивитися на ситуацію, яка складається в Україні, от коли ми просто будемо читати медіа, там соціальні мережі, якісь там факти, то важко знайти людину, яка б не чула там про медіаграмотність, про медіабезпеку. Е, все більше і більше людей, які проходять, ходять, відвідують спеціальні тренінги, читають спеціальні поради, але все рівно кількість людей, які потрапляють на ті гачки, про які ви щойно сказали, ну, мені здається, не зменшується. І на ваш погляд, на погляд представників кіберполіції, яка основна причина того, що громадяни, ну, фактично масово стають жертвами онлайн-шахрайства?
Таких причин насправді дуже велика кількість. І основними з них є такі, наприклад, як цифрова залежність. Зараз люди вже, особливо молодь, вони фактично перенесли свою буденність з спілкування вживу в спілкування в меседжерах. Вони в інтернеті вже проводять часу більше, ніж гуляючи на вулиці, займаючись якимись іншими дозвільними справами, які раніше для нас були частиною невід'ємною нашого життя. Зараз гаджет фактично у кожного в руці, у кожного в квартирі чи в офісі є той самий ноутбук і комп'ютер, і, звичайно, вони не можуть не накладати свій слід на те, як формується психіка людини. В інтернеті вони взагалі проводять, я от з дітьми скільки проводжу занять різних, і частина з них проводять весь вільний час. От скільки у них буде можливості провести вільний час, вони проводять його в інтернеті або з гаджетом в руках, граючи в ігри, там, не знаю, переглядаючи стрічки соціальних мереж, займаючи, займаючись будь-чим, але саме в інтернеті. Ну і це, відповідно, робить людей дуже вразливими до різного роду кіберзагроз, наприклад, фішингу. Про фішинг ми також з вами поговоримо окремо, так як дуже кричуща тема, і громадяни також повинні про це знати. Крім цього, соціальна інженерія. Ну, хотілося б сказати, що сучасна кіберзлочинність, вона взагалі являє такий собі симбіоз інформаційно-технічних навичок і психолого-соціологічних навичок. Тобто ті шахраї, які працюють в парі, в групі, там, в організованих групах або злочинних організаціях, які налічують п'ять і більше осіб, вони використовують всю номенклатуру технічних навичок, які знаходяться як в вільному доступі в інтернеті, так і на відповідних чор-, даркнет, чорних форумах. Вони також намагаються підлаштувати кожну шахрайську схему під окрему категорію населення, під кожного громадянина, і це, звичайно, використовує. Тож особливо люди, якщо якусь ведуть активну діяльність в соціальних мережах, вони постійно викладають місця, де вони перебувають, діляться якимись враженнями, емоціями, якимись своїми покупками. І це також дозволяє злочинцям формувати такий собі психологічний портрет про цих людей. Ну і, звичайно, під таку людину набагато простіше підлаштувати відповідну шахрайську схему. Якщо людина купує, так би мовити, швидко і постійно не знаю, там одяг якогось бренду і викладає, що вона купила цей одяг, ділиться враженням зі своїми подругами, зі своїми підписниками, то зрозуміло, що рано чи пізно їй прийде повідомлення з пропозицією придбати такий одяг за нібито дешевою ціною. І вона може на це відреагувати. А шахраї будують свої, свою комунікацію з потенційними жертвами таким чином, що якщо людина відповідає на одне питання, то вони вже ставлять два-три наступних питання, в залежності від варіантів відповіді. Це і є приклад соціальної інженерії, яку використовують сучасні шахраї. Крім цього, одним із таких чинників це є анонімність в інтернеті. Кожен, хто користується смартфоном, вже знає, що таке V P N-сервіси, що такі, що таке віддалені сервер, сервери, на яких нібито можна сліди свої приховати. Це використовується шахраями, звичайно, в певному сенсі надає їм можливість на якийсь час скривати свою протиправну діяльність. Ну, але кіберполіція також не стоїть на місці, і ми підлаштовуємося під всі ці виклики та намагаємося вчасно їх виявляти, розкривати, ну і також допомагати нашим громадянам. Що стосується дуже важливого також чиннику, це економічна нестабільність. Крім чого, крім цього, війною зрозуміло, що зруйновано фактично життя і матеріальні, і матеріальні статки наших громадян. Це не лише домівки і квартири, це і будь-яке інше ціннісне майно, це автомобілі, не знаю, там особисті якісь речі, які громадяни втратили, і вони не мають змоги собі її повернути. Тому вони намагаються шукати якісь швидкі підробітки або зекономити на придбанні того самого товару за заниженою ціною. Ну і, звичайно, це також надихає, так би мовити, цих шахраїв на створення все більше і більше пропозицій, створення нібито робочих місць, де можна отримати грошові кошти, або виграші ті самі лотерейні, коли у людини немає нічого, і приходить смс-ка, що ви виграли триста тисяч гривень. Да, дев'яносто відсотків громадян не зреагують на цю смс-ку, вони зрозуміють, що це, скоріше за все, шахрайство, але коли людина знаходиться в розпачі і їй хочеться хоч якийсь прибуток отримати, а тут така пропозиція, то вона може і перейде за тим посиланням, яке прикріплене до даного повідомлення. Ну і в результаті, зрозуміло, втратить всі, всі останні заощадження, які у неї залишились. Також немалозначним фактором залишається обізнаність про кібербезпеку. Недостатній рівень обізнаності робить людей взагалі дуже шах-, дуже вразливими, і вони легко піддаються маніпуляціям. Ми постійно інформуємо населення про сучасні кіберзагрози, про способи уникнення від даних кіберзагроз. І це стосується не лише шахрайства, а й будь-яких інших злочинів.
Вся ця інформація викладена вже не один рік і на сайті кіберполіції, і на інших інструментах, які ми використовуємо для інформування нашого населення. Але люди, на жаль, цю інформацію або неуважно читають, або не читають взагалі, і це також призводить до зростання такої категорії злочинів. Ну а відсутність належних заходів безпеки в компаніях, які намагаються зекономити, наприклад, на винайманні на роботу системних адміністраторів, інших працівників в сфері інформаційних технологій, або зекономити, наприклад, на встановленні ліцензійного антивірусного обладнання, воно, звичайно, в кінцевому результаті призводить до того, що вони втрачають або доступ до своїх гаджетів, які використовують в своїй професійній діяльності, або інформації, яка для них є чутливою, і шахраї потім намагаються цим маніпулювати. Ну або взагалі втрачають гроші зі своїх фінансових рахунків, так як зараз бухгалтерські програми також фактично на комп'ютері в кожній організації встановлені. Якщо неуважно користуватися інтернетом, неуважно користуватися сучасними інформаційними технологіями, це, звичайно, призводить до таких наслідків. Ну а мобільний пристрій взагалі, взагалі дає можливість шахраям, а також іншим кіберзлочинцям вчиняти ці злочини з будь-якого куточку нашої планети, і все це в сукупності і призводить до зростання таких злочинів, як шахрайство, а також взагалі до всіх категорій кіберзлочинів.
Так, в принципі, факти переконливі, факти зрозумілі, але ми не можемо сказати нашим споживачам інформації: відключіть комп'ютери, вийдіть зі всіх соціальних мереж, повикидайте телефони, давайте повернемося в чотири стіни, сидіти і нікуди не виходити. Все ж таки, ми люди соціалізовані. І я думаю, що є ж набір певних правил, дотримуючись яких ми можемо себе убезпечити. Кілька основних правил можна?
Так, звісно, є, і я звертаю особливу увагу глядачів на те, що кіберполіцією постійно створюється і підтримується ряд сервісів і сайтів, де ви можете отримати актуальну інформацію про сучасні кіберзагрози і, звичайно, рекомендації щодо того, як не стати жертвою таких кіберзагроз. Одним із таких інструментів є сайт кіберполіції, посилання на який ви зараз бачите на своєму екрані. На даному сайті, по-перше, публікується інформація про діяльність кіберполіції, про наші успішні реалізації, а також наводяться конкретні приклади шахрайських схем і інших кіберзагроз, знаючи які громадяни вже будуть обізнані про існування цієї схеми. Крім цього, на сайті кіберполіції ви зможете знайти рекомендації, як не стати жертвою всіх цих протиправних проявів і Постійно її актуалізовувати, перевіряти і, так би мовити, звіряти, звіряти свої годинники з кіберполіцією саме в контексті протидії кіберзлочинам. Крім цього, кіберполіцією активно підтримується волонтерський проєкт під назвою «Брама». І на основному сайті цього проєкту «Кібербрама», посилання на який ви також зараз бачите на своєму екрані, ми постійно актуалізуємо і викладаємо інформацію про те, як не стати жертвою шахрайства, а також кіберзлочинів в повсякденному житті, в розвагах, в спілкуванні, під час освітнього процесу, тобто фактично на будь-який випадок життєдіяльності. І знання цієї інформації з великою вирогідністю убезпечить вас від найбільш актуальних протиправних проявів, з якими постійно стикаються наші громадяни, а також е, кіберполіція під час своєї оперативної діяльності.
Ну і я від себе, звертаючись до споживачів інформації, хочу наголосити: споживайте інформацію відповідально. І це е, стосується не лише е, тих моментів, де вас можуть, так би мовити, де з вас можуть забрати гроші. Це стосується не лише тих моментів, де вас можуть обдурити. Це також дуже стосується агресивних проявів нашого ворога, те, що прийнято називати дезінформацією, те, що прийнято називати маніпуляціями, спрямованими на підрив нашої безпеки, те, що прийнято називати психологічними операціями. Скажіть, будь ласка, з, з погляду кіберполіції, як із цим боротися, як захищатися?
Дякую за таке чудове і актуальне запитання. І дійсно, з початком війни недостатній рівень інформаційної грамотності та обізнаності нашого населення про ці фейки, про ворожу пропаганду, про ІПСО і те, як на це реагувати, призводить до засилля ворожої пропаганди і фейків в наш інформаційний простір. Але ми також намагаємося протидіяти цьому всіма можливими методами. І ресурси, а також сервіси, які нам в цьому допомагають, вони акумульовані фактично в тому самому проєкті «Брама». Тобто його частина створена для протидії шахрайства, інша частина для протидії тому ж самому ворожому ІПСО, а також іншим інформаційним загрозам, скажімо так. Тож, для того, щоб не стати жертвою ворожої пропаганди, а також вміти розрізнити ці наративи, ці фейки, ці вкиди, цю дезінформацію, громадянам достатньо слідкувати за тією інформацією, яка викладена, наприклад, в телеграм-каналі «Брама». Є сайт «Кібербрама», де про шахрайство йдеться, а є окремо сервіси, такі як телеграм-канал «Брама» і телеграм-бот «Брама». От в телеграм-каналі «Брама», окрім рекомендацій щодо того, як не стати жертвою шахрайства, як користуватися гаджетами, як встановити там різні рівні Перевірки смартфону на те, щоб він не був доступен, ви зможете отримати інформацію щодо актуальних саме вкидів і проявів ІПСО, а також на конкретних прикладах вас навчать, як не довіряти ворожому контенту. Для цього ми використовуємо різні методики фактчекінгу, а також доступні нам методики, і ви самі будете вчитися і на конкретних прикладах розуміти, що це правдива інформація, це фейкова інформація. Тож, метою даного проєкту є саме підвищення медіаграмотності українців, а також зменшення рівня впливу пропаганди на наше населення. Так як, ну, зрозуміло, якщо людина постійно отримує дезінформацію, вона знаходиться в такій собі інформаційній бульбашці, і вийти за рамки цієї інформаційної бульбашки доволі складно. Але це і є тією альтернативою, куди завжди може зайти кожен громадянин повністю безкоштовно, без будь-якої авторизації, в будь-який зручний час і ознайомитися з цією інформацією, ознайомитися з актуальними ворожими вкидами. Також дуже цікава інформація стосовно досягнень наших військових постійно публікується в цьому телеграм-каналі, де ми пропонуємо порадіти за досягнення наших військових. Ну і головне, кожен учасник цього проєкту, який долучився до телеграм-каналу, зможе допомогти нам у виконанні завдань з метою блокування тих самих сайтів, сторінок в соціальних мережах, які розповсюджують антиукраїнські погляди, або реалізують якісь шахрайські схеми, або, наприклад, тих самих наркомагазинів. Все відбувається дуже просто, для цього просто потрібно надсилати скаргу, і кожен громадянин, навіть хто жодного разу не надсилав скаргу, йому буде запропоноване завдання, дуже зрозуміле завдання, яке може виконати кожен, незалежно від віку і рівня технічної обізнаності, просто виконуючи декілька кроків, там є скріншоти і роз'яснення, як це робити для тих, хто не знає. Кожен зможе надіслати скаргу і таким чином допомогти нам у блокуванні того чи іншого каналу. Бо кожна скарга призводить до успіху у виді їх блокування, ну і, звичайно, до перемоги на інформаційному фронті.
Дуже добре, як звичайному громадянинові, який хоче захистити себе, захистити своїх друзів, родичів, захистити державу, дуже швидко звернутися до кіберполіції за допомогою.
Звернутися до підрозділу кіберполіції або взагалом можна декількома простими способами. Можна за телефоном сто два або безпосередньо до любого територіального підрозділу поліції. Також на сьогоднішній день в кіберполіції створено сервісну службу. Та кожна особа може залишити своє повідомлення на офіційному сайті кіберполіції у розділі «Зворотній зв'язок». Там можна заповнити досить зрозумілу запропоновану форму, і дане повідомлення буде розглянуто у найкоротший термін в межах діючого законодавства.
В даному випадку із заявником невідкладно зв'яжуться безпосередньо самі, саме кіберполіцейські та нададуть кваліфіковані відповіді або консультації з цього приводу.
Шановні наші глядачі, шановні споживачі інформації, ми дякуємо, що ви витратили цей час, слухаючи фахівців. Ми віримо, що ви дослухалися. Ми впевнені, що ви будете дослухатися і дослухаєтеся до порад спеціалістів. І начальник управління протидії кіберзлочинам у Сумській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Василь Ісаков, старший оперуповноважений з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Сумській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Артем БУХТІЯРОВ і я, медіаексперт, журналіст Володимир Садівничий, віримо у ваш захист.
Дякую, Володимире. Дякую, шановні глядачі, за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!